Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції з 27 березня і по 2 квітня включно. Спреї антиперспіранти від Нівея чоловічі по 88 гривень. Нівея кулькові антиперспіранти жіночі по 61 гривні. Об'єм 50 мл. 46 гривень коштує антиперспірант від торгової марки ФА, кульковий жіночий. І є декілька варіантів на вибір. 64 гривні Фа дезодорант спрей. Теж є багато ароматів на вибір. Від Rexona дезодоранти спреї по 120 гривень. По 99 гривень антиперспіранти від торгової марки Rexona. Жіночі стіки. Гелеві дезодоранти чоловічі Old Spice по 103 гривні, об'єм 50 мл. Нівея роликовий 72 гривні, Фа по 49 гривень. 84 гривні вода туалетна жіноча Viva la Vita. Об'єм 50 мл. Чоловічі аромати. Ціна 109 гривень. Об'єм 100 мл. Такий варіант за 88 гривень. Теж 100 мл об'єм. 7 гривень коштує зубна щітка. Одна штука. Зубна паста Aquafresh 125 мл за 76 гривень. 75 мл 59 гривень, 50 мл 44 гривні. Саніно зубна паста 90 мл за 30 гривень. І ще є Блендамед, акційна ціна 75 мл за 34 гривні. Лакалут Басік для чутливих зубів 75 мл за 75 гривень. Фарба для волосся 29 гривень. Лак для волосся Schwarzkopf Taft 142 гривні 250 мл. Пінка мус 200 мл теж 142 гривні.
Бік — це є станок зі змінними картриджами. Два змінних картриджі на 3 леза, ціна 149 гривень. Одноразові станки для гоління Gillette Blue 3 в упаковці 8 штук 249. По 55 гривень станки для гоління жіночі, Bic Miss Soleil одна штука. Чоловічий Bic Flex 3 53 гривні за штуку. Такий Bic 3 штуки за 50, ага, ні, не 3, 3 леза. 2 штуки за 55 гривень. Так, такий варіант ми вже з вами бачили. 34 гривні 3 станочки. 79 гривень станки для гоління. Це є одна ручка і 4 змінних картриджі на 3 леза. 34 гривні жіночі 5 штук на 2 леза. 143 гривні набір, 4 станки на 3 леза. Nivea Men бальзами після гоління для чутливої шкіри 100 мл 222 гривні. Піна для гоління 129 Nivea. Такий варіант 129. Від Gillette 84 гривні піна. Арко гель для гоління 200 мл 124 гривні. А от піна по 87 від Арко. Шампунь для волосся від Syoss кератин або кераміда 440 мл за 113 гривень. 139 гривень коштує кондиціонер від торгової марки Kerasys 400 мл. Вони йдуть з дозатором, а от шампуні зараз не акційні. L'Oreal Elseve шампунь для волосся 400 мл 139 гривень. Бальзам для волосся Pantene 175 гривень 350 мл об'єм. Сухий шампунь для волосся Шаума 108 гривень. Звичайний шампунь від Шаума 400 мл 96 гривень. Шампунь гель для душу 2 в 1 Аркомен 95 гривень. Об'єм 260 мл. Жіночі гелі для душу Фламі є два аромати, 1 літр за 69 гривень. Гелі для душу. Ціна 99 гривень 500 мл. Вони йдуть із дозатором. Такий лайм, лимон і персик.
Акційні ціни на побутову хімію. Доместос об'єм 1 літр 118 гривень. Сіф засіб антиналіт 500 мл 69 гривень з розпилювачем. Такий якийсь засіб, велика кількість бактерій для вигрібних туалетів. 34 гривні один стік, 10 грамів. Від Domestos такий набір підвісок унітаз, 2 штуки за 84 гривні. Бреф засіб для чищення 700 мл 89. Фейрі засіб для миття посуду 1,5 літри об'єм 117 гривень. Містер Пропер для миття підлоги та стін 1 літр 122 гривні. Новинка сода кальцинована 49 гривень 650 грамів для кухні, посуду, ванної. Фейрі об'єм 1 літр 117 гривень. Цікаво, бачите, 1 літр 117 і 1,5 літри 117. Вигідніше взяти 1,5 літра, правда? Акційні ціни на капсули для прання. Персіл 4 в 1, 13 капсул 194 гривні. Перволь 13 капсул 178 гривень. Сіла капсули 129 гривень 12 штук. Не акційна ціна зараз. Такі капсули для прання дитячих речей 12 штук за 88 гривень. Сігнум порошок для прання 1,5 кг за 69 гривень. Засіб для прання дитячих речей Сатін 3 кг 700 грамів за 119 гривень. 249 гривень Аріель 1 літр. Савекс порошок для прання 300 грамів за 36 гривень. Грюнвальд 350 грамів для ручного прання 21 гривня. Тайд аквапудра 300 грамів 39. Це є для ручного прання, для автоматичного по 47 гривень. Лоск 300 грамів 44 гривні. Гала аквапудра для автоматичного прання 37 гривень, для ручного 32 гривні. Тайд аквапудра 2 кг 100 грамів 249. Персіл 1 кг та 200 грамів 188. Гала, французький аромат, кілограм та 800 грамів за 179 гривень. По 99 гривень дощовики для собак. Ідуть вони яскраві і мають світловідбиваючі елементи.
Вологий корм для котів по 14 гривень, клуб 4 лапи, 85 грамів. Такий варіант по 12 гривень, 100 грамів. Корм для котів по 9 гривень, теж є різні смаки. М'ясна миска, це є для собак корм. 1 кг та 240 грамів за 77 гривень. Консерви для собак по 29 гривень 415 грамів, для котів 29 гривень, теж 415 грамів. 44 гривні коштує миска для тварини із малюнком. Такий варіант 49 гривень, вона йде на два відділи. Такі новинки появилися у відділі кухні. Це для подачі кошик для закусок металевий із ручкою. Ціна 149 гривень. Це в такому металевому кольорі, а в золотистому акційна ціна 77 гривень. По 44 гривні такі серветочки невеличкі. 100% бавовна. Не знаю, чи бавовна, розмір 30 на 50 сантиметрів. Пише, що бавовна. Такі рушнички по 119 гривень. 100% бавовна. Розмір, на жаль, нема. Але я думаю, що це, мабуть, 70 на метр 40, так чисто візуально. Такий варіант 129 гривень. Так, 100% бавовна, розмір 50 на 85 сантиметрів. Такий варіант. Є більшість цієї серії, розмір 70 на метр 35, 279 гривень. Такі рушнички по 88 гривень. Такі дитячі з зайчиком, супер м'які по 199 гривень. Акційна ціна на такий варіант 99 гривень, махрові. До речі, вони мені до вподоби. Такі досить цупкі виглядають. 100% бавовна. Нема розміру. Точніше, не зазначено. Такі невеликі вони. По 88 для обличчя. Такий варіант 77 гривень. Теж 100% бавовна, а от розмір виробники. Вказуйте, будь ласка, розмір.
Супер м'які рушнички з такими наліпками, дівчатками різними. Є різні кольори, ціна 55 гривень. Теж, на жаль, не зазначений розмір. Вони йдуть, мабуть, 50, але такі йдуть довші. Ці супер довгі, мабуть, для спорту. Тут вже малюнок нашитий. 69 гривень. Такі, як я їх називаю, пляжні, теж можна для спорту. Ціна 119 гривень. Вони йдуть із малюнками по всій величині. Бачите, такі насичені малюнки. І знову ж таки, розмір не вказаний. 100% поліестер. 119 гривень махрові, більші по 349 і 229, 100% бавовна. 19 гривень виделки столові із різьбленням. Такі золотиста колекція. Ціна 27 гривень. Ложка столова. Вона йде бронзова, перелив кольором по 34 гривні. І з цієї ж колекції є чайні ложечки по 27 гривень. 189 гривень коштує сушка для посуду пластикова із піддоном. Ось такий варіант. Секатор садовий по 99 гривень. Розпилювач садовий ручний 69 гривень. Прокладки урологічні Тена Леді Slim 66 гривень за 28 штук. Такий варіант прокладки урологічні жіночі Тена Леді Slim Mini 10 штук 42 гривні. Від Kotex прокладки по 49 гривень 10 штук в упаковці. Натурелла в упаковці 8 штук. Ціна 39 або 49 гривень. Вони відрізняються між собою. Щоправда, і тут, і тут по 8 штук. Ультра дорожчі. Прокладки Kotex, такі великі упаковки, 22 штуки, нічні 99 гривень. Always 20 штук за 89, 10 штук за 48 гривень. Так, великі пачки по 89. Тут є різна кількість. Тут 20, тут 16, 14 штук упаковці. Я думаю, ці теж так само. 89 гривень. А менші упаковки по 48, 7 штук.
Натурелла 99 гривень 20 штук, 14 штук теж. Тампак з аплікатором 18 штук за 103 гривні. Котекс тампони 8 штук міні або супер 53 гривні. Вони відрізняються своїм розміром. Супер більші, міні менші. Щоденні прокладки Котекса, вони йдуть в індивідуальних упаковочках. Кожна прокладка запакована окремо. 56 штук за 90 гривень. 40 гривень 20 штук і Lady by Kotex 70 гривень за 50 штук. 39 гривень такі щоденні прокладки, тут є 40 штук. Від Always щоденні такі довгі вони, 26 штук за 45 гривень. І від торгової марки Discreet 87 гривень 60 штук у упаковці. Бачу, зараз привезли багато від торгової марки Bella прокладок, є щоденні по 20 штук. Ціна 39 гривень. Такі варіанти Classic або Soft 34 гривні 20 штук. Такі варіанти по 44 гривні за упаковку. Bella Perfect нічні ультра. Такий варіант. 59 гривень за 7 штук. І 77 гривень 20 штук.